Давайте ми я підійду до мікрофона, там де народні депутати. Запросіть депутатів. Да, подъезжают, потом разберемся. Шановні мешканці міста Чернігова, питання, яке викликало резонанс, ми обговорили з народними депутатами. Сьогодні з сесії воно буде знято для подальшого обговорення. Народні депутати взяли на себе зобов'язання, міському бюджету не вистачає на виплату заробітних плат до кінця року шістдесят п'ять мільйонів гривень. Вони взяли на себе зобов'язання Верховній Раді вирішити це питання як додаткову дотацію місту Чернігів шістдесят п'ять мільйонів.
Шановні, шановні е, жителі Чернігова, шановні однодумці, значить, ми зараз, як правильно поінформував міський голова Олександр Володимирович Соколов, ми зараз провели у його кабінеті консультації, е, короткотривалі, але напружені, і досягнули спільної згоди про те, що питання закриття поліклінік ми з сьогоднішнього порядку денного знімаємо, проводимо, проводимо громадські слухання у місті на тему реформування медичної галузі із залученням фахівців Міністерства охорони здоров'я, із залученням всіх зацікавлених сторін. Водночас ми, як народні депутати України, які відстоюють інтереси українських громадян і в першу чергу, і в тому числі Чернігівської громади, ми з Валерієм Дубілем докладемо всіх зусиль до того, щоб переконати уряд вирішити питання покриття дефіциту по зарплаті, який є до кінця року для бюджетних установ міста Чернігова. Якщо уряд нас не почує, ми зробимо те саме, що зробили сьогодні в Чернігові. Ми підемо, заблокуємо уряд і змусимо їх виділити кошти для бюджетників Чернігова. Як ми й обіцяли, ми зробимо все. І я, і ми, однодумці, які об'єднались, ми зробимо все, щоб в Чернігові не закривали лікарняні заклади, щоб жителі Чернігова, наші діти, мали можливість лікуватися, мали можливість отримувати належну медичну допомогу. Можете на нас в цьому плані розраховувати.
Шановні чернігівці, шановні, шановні чернігівці, шановні депутати, нарешті ми дійсно сьогодні разом з мером домовилися, досягли домовленості про те, що ми дійсно проведемо громадські слухання Проведемо так само консультації з фахівцями, з лікарями, з медичними працівниками, з головними лікарями.
Вы им верите? Я, например, не верю. В нашей присутности нехай снимают цей вопрос. На сессии. В нашей присутности.
І тільки після цього ми будемо приймати рішення, коли ми будемо знати не тільки первинну ланку, а як ми будемо починати цю медичну реформу в місті Чернігові і як ми будемо завершувати. Тоді ми можемо тільки з чистою совістю приймати рішення, щоб дійсно наша медицина була якісна і щоб дійсно після медичної реформи люди були задоволені і отримали якісну медичну допомогу. А те, що чернігівського бюджету дійсно не вистачає коштів шістдесят п'ять мільйонів, зрозуміло, я як заступник голови бюджетного комітету і на минулому засіданні бюджетного комітету в середу піднімав питання перед головою бюджетного комітету Гелером, перед бюджетним комітетом і перший заступник Карповський Анатолій Іванович про те, що потрібно вже триста, триста мільйонів заборгованість, а виділили тільки всього-навсього сорок вісім мільйонів на Чернігівську область.
Тобто ви гарантуєте, що, що тепер ми поїдемо, не будемо розглядати? Бо при людях, при людях ви сказали.
Тому зрозуміло, що я і надалі, як займався, так разом з народними депутатами, з Олегом Валерійовичем, з нашими народними депутатами будемо займатися для того, щоб покрити цю заборгованість. Дякую всій громаді, дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Ми надалі будемо працювати разом, тому що тільки громада має контролювати владу. Дякую.
І я, і я хочу подякувати всім небайдужим чернігівцям. Люди добрі, от ви переконалися, що наша сила в нашій єдності. От і влада міська побачила, що насправді головна влада в Чернігові – це народ, це жителі Чернігова. І я щиро дякую всім небайдужим жителям Чернігова, які прийшли, які захистили свої права. Бо я впевнений, що якби ми сьогодні всі не вийшли, ці рішення були б прийняті, і ми б залишились без поліклінік. І от сьогоднішній день підтверджує для вас, що ми сила, коли ми єдині, коли ми разом і коли ми виходимо захищати свої права. І тому я хочу щиро подякувати всім, хто прийшов, і Олександр Володимирович Соколов, як міський голова, прилюдно гарантував нам, що це питання сьогодні знімається, це до тих зауважень, які лунають, що хтось там не вірить. Будемо поки вірити, але кредит терпіння не безмежний. Для того, щоб люди вірили завжди, треба працювати тільки в інтересах людей, тільки в інтересах громади. Усім дякуємо, що прийшли. До зустрічі і отак разом захищаємо наші інтереси.